Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. Ще в двадцять третьому, в двадцять четвертому та навіть до половини двадцять п'ятого року всі купляли масово альткоїни та вірили в альтсезон. Но друга половина двадцять п'ятого, початок двадцять шостого року вже в альтсезон ніхто не вірить. Тому в цьому відеоролику поговоримо, чому так сталося та чи особисто я ще чекаю альтсезон. Тому жирнющий лайк авансом, а ми поїхали. Після того, як bitcoin закінчив свій бичий забіг, почалася медвежка, і, по суті, коли bitcoin досягнув відмітки в шістнадцять тисяч доларів, знаю, в цьому ціновому діапазоні я також записував відеоролик, що це дно, і далі ми будемо рости, але дуже багато людей, і в тому числі я, відкупляли альткоїни в надії, що це дійсно дно, і далі з bitcoin будуть рости альткоїни. В цьому ціновому діапазоні відкупляли усі, хто тільки міг. Чому відкупляли? Простий банальний приклад. Тому що практично кожен бачив, що відбувалося на бичці в двадцять першому в двадцять другому році. Тут альткоїни робили не тільки десять іксів, тут альткоїни робили цілих п'ятдесят іксів. Ну і звісно, можливо, якщо би ми тут не побачили десять-двадцять іксів, то хоча б побачили п'ять, сім, можливо вісім іксів. Тому всі масово закуплялись альткоїнами, тому що була історія, що колись вже неодноразово такі ікси були, і цього разу ці ікси також будуть. Але пройшло три роки часу від того, коли люди вірили в альткоїни, відкупляли альткоїни, до того моменту, коли вже чуть не кожен кричить, що альткоїни скам, альткоїни потрібно продавати і потрібно йти з цього криптовалютного ринку. На ринку дійсно залишилося мало гравців. Якщо ви думаєте, що всі ці люди залишилися, ви фатально помиляєтеся, тому що багато людей весь цей період часу вірили, відкупляли і пізніше просто здалися, продали в мінус і пішли з цього криптовалютного ринку. У мене є багато знайомих, які також вірили в крипторинок, в альткоїни, але продали там в мінус вісімдесят-сімдесят відсотків, тому що у них просто банально вже не було грошей на життя. Тому від сильнішої віри, можна так сказати, що альткоїни зроблять п'ятдесят-сто іксів, до того, що нікуди альткоїни рости не будуть. Але весь цей, весь цей час, по суті, нам старички, які були в двадцять першому році на бичці, в вісімнадцятому, сімнадцятому, чи коли там була бичка, всі розповідали, що альткоїни рости не можуть по тій причині, що всі вірять. Потрібно здути цю віру і потім ми будемо рости. Так що зараз, на вашу думку, відбувається? На мою думку, відбувається те, що ще чуть-чуть, І ця віра вже остаточно здується, і тоді альткоїни можуть взлітати на десять, двадцять, то й можливо й на тридцять іксів. В людей була віра рік, два роки часу. І звісно, що на цій вірі вони купляли, докупляли, усередняли. Але віра, то вона є, і за декілька місяців, декілька років ця віра здувається. І коли пропадає віра, звісно, що пропадає вже бажання холдити ці альткоїни, тому що йде вже накрут, а може я не туди пішов, може я не туди проінвестував, а може криптовалютний ринок це не для мене. І люди просто зневіруються і продають свої альткоїни. За останніх два-три роки, коли bitcoin з шістнадцяти тисяч доларів ріс до ста двадцяти тисяч доларів, ніхто і близько не міг подумати, що альткоїни так сильно здуються. Ми відкриємо будь-який графік. Starknet з двох доларів опустився до вісім центів. Той же самий, до прикладу, беремо монети, які були хоча б в двадцятому році, в двадцять першому, можливо, в двадцять другому, що була якась історія графіків. Той же самий Aptos, якого ми завжди бачили по десять доларів, по дев'ятнадцять доларів. Зараз Aptos торгується по долар сімдесят. Ніхто і близько спрогнозувати не міг такі ціни, тому що всі малювали, що це зона підтримки і вже нижче ми йти не будемо. Ми завжди сюди приходимо, відкупляємося і ростемо. Приходимо, відкупляємося і ростемо. Але бачите, прийшли, не відкупилися і полетіли донизу в долар сімдесят. Ніхто і близько таких цін, та навіть по тому ж самому Старкнеті чи по ЗК спрогнозувати і близько не міг. І можна сказати, ну куди ж ці альткоїни виростуть? Я зараз не буду говорити, що іменно від А Т Х вони ще зроблять десять-двадцять іксів. Але, на мою думку, що альткоїни з свого дна зроблять так точно десять, двадцять, а то й, можливо, й тридцять-сорок іксів. Звісно, що не всі альткоїни, тому що зараз на ринку дуже багато альткоїнів. Накачати всі альткоїни на десять, двадцять, п'ятдесят, сто іксів це буде нереально. Але будуть монети, які будуть злітати на десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят іксів на цьому альтсезоні. І альтсезон сто відсотків буде. Просто потрібно дочекатися. Той же самий Starknet, чи може він зробити, до прикладу, просто приклад, чи може він зробити, якщо він опуститься до нуль крапка два, е, не два нуля, а до п'ять центів, так? Ось десь до це. І зробити, до прикладу, знову відрости до два долара, це чотири тисячі відсотків зростання, сорок іксів, якщо я не помиляюся. Може? Ну, скоріше всього, що може. Чому?
Не просто ми зараз беремо приклад, монета, яка укаталася в дніще, я говорю, ну може зробити, так? Немає історії в монети, хоча б якась колись росла. Ця монета не була ще ні на якому альтсезоні. Вона, по суті, залістилася і нікуди ми не росли. Кожен раз всі ці монети здуваються. Той же самий Hashflow. Ця монета також ще не бачила альтсезону, і вона просто здувається, тому що здувається весь криптовалютний ринок. Той же самий Arbitrum, так? Layer два технології. Я не знаю, чи вони будуть рости, чи буде з них толк, але я зараз наводжу глобаль-, глобальний приклад. Той же самий Arbitrum коштував на піку два долара, зараз двадцять центів. Той же самий, давайте, що ми відкриємо? Відкриємо NEAR, який теж торгувався там по тринадцять доларів, здувся до долар шістдесят. Неймовірна просадка. дев'яносто до дев'яноста п'яти відсотків альткоїни поздувалися, і віри то немає, що ми кудись будемо рости. Але давайте відкриємо, знаєте що? Графік старої монети, старої монети, яка була на ринку в п'ятнадцятому, в шістнадцятому, була на першому альтсезоні, потім на другому альтсезоні і так далі. XRP з самого початку ми не будемо брати з самого дна, це десять центів, навіть не десять, а один цент. Ми вже беремо в сімнадцятому році, коли вже багато хто чув про цю монету, багато хто говорив про цю монету. І сімнадцятий, вісімнадцятий рік тут був булран, альтсезон, як кажуть старички. Звідси ми побачили, що XRP дав вісімнадцять іксів. Пізніше, звісно, що XRP здувся. І давайте прикинемо лінієчку від своїх А Т Х, доки XRP здувся, на дев'яносто п'ять відсотків. Якщо ми перейдемо до прикладу, до того ж самого Аптоса, і де ще й близько не було ніякого альтсезону, Аптос зі своїх А Т Х здувся на дев'яносто один відсоток. Аптос ще навіть не так сильно здувся, як здувся був XRP. Прикиньте, люди бачили XRP на альтсезоні по три з половиною долара, по три долара, так? Отут мінімальна проторговка була. Люди купляли, тому що вірили в десять, в п'ятнадцять доларів, а пізніше вони бачать двадцять центів. Хіба це не зневіра? Зневіра. Пізніше на альтсезоні в двадцять першому двадцять другому році XRP нікуди не ріс. Я предполагаю просто, що це просто була зона накопичення, відкупляли монети в зневіруючих всіх. Ну і бачимо, що зараз навіть не є альтсезон, але ми відросли до того моменту, з, е, який був альтсезон на вісімнадцятому, е, де був альтсезон в шістнадцятому-сімнадцятому році. Зараз навіть не було альтсезону, але XRP зміг знову досягнути цієї позначки в три з половиною долара. Тому, можливо, для когось вже й віра спала, ніхто вже не вірив в те, що кудись альткоїни будуть рости. Але якщо ми глянемо на цей графік, то бачимо, що це просто памп-дамп. На альтсезоні так монети будуть рости. І коли ви бачите ось такий графік, до прикладу, якщо той же самий оптимізм готовий зробити десять-двадцять іксів, то ви будете бачити мінімальний ось такий графік, ви не будете бачити зараз оцей графік, який ви бачите, так? Ой, ми побачили памп, тут дамп, тут навіть графік не вміщається в екран. Ні, якщо оптимізм буде коштувати десять-п'ятнадцять доларів на альтсезоні, до прикладу, до прикладу, то ми побачимо ось такий графік, до прикладу, так? І цей графік буде виглядати ось такий, і всі будуть говорити, ну, це була зона накопичення, і все нормально, не треба було панікувати. Звісно, що не треба було панікувати, але якщо ми беремо від А Т Х до сьогоднішньої ціни, то це зниження на дев'яносто три відсотки. Звісно, що ні в кого немає віри. Але якщо ми глянемо на ті ж самі старички, які вже прожили не один альтсезон, звісно, що не всі монети доживуть до цього альтсезону, деякі монети нікуди, можливо, і не виростуть. Але я наводжу той приклад, що альтсезон буде, і якщо ви навіть боїтеся десь щось вже заробляти якийсь профіт і надієтеся хоча б вийти в безубиток, і у вас хороші монети, то я думаю, що скоріше всього вам дадуть вийти в безубиток. В найкращому випадку ви заробите ще ікси. Просто потрібно дочекатися. Ви знаєте мій план, мій план максимально простий. Ще в цьому ціновому діапазоні, коли ось цього графіку не було, ось тут я записував відеоролик і я детально озвучав свій план. Проторговка. Я говорив, що в цій проторговці засадка людей, віруючих в альтсезон, повезуть їх в зону сімдесят п'ять тисяч доларів. Ось тут проторгують і вже далі можна бачити альтсезон. Свої очікування я не змінив, ви можете побачити мої минулі відеоролики, де я відкривав цей відео, якому вже сім місяців, я його завжди приводжу в приклад, мої очікування. Тому ідеальна точка для набору для мене буде в зоні сімдесят п'ять тисяч доларів. Я надіюся, що альткоїни ще зможуть спідздутися, так, і ми відкупимо ще по кращій ціні і зробимо легких десять, двадцять, можливо тридцять іксів. Ну і звісно, щоб закуплятися альткоїнами чи торгувати, відкривати на ф'ючі, в кого яка стратегія, я рекомендую на біржі BingX. Для мене це найкраща біржа. Є знижка на торгівлю, знижка на ф'ючі, знижка на спот. І так як я являюся партнером цієї біржі, вирішимо будь-яке ваше питання за лічені хвилини. Посилання на біржу я залишаю під відео. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!